Друзі, всім добрий вечір. Хочу показати вам нове наше оновлення. Ми зробили такі вікна в нашу альтаночку і встановили булер'ян. Тут може дуже зручно розміститися більше ніж п'ятнадцять людей, десь до двадцяти. Ми заходимо всередину і бачимо такий чудовий пристрій, який у нас працює на дровах і дає нам тепло. От такий сучасний у нас булер'ян, обкладений цеглою. Дуже зручно розміститися тут після лазні та чану. Можна використовувати десь для восьми людей, десь до п'ятнадцяти людей. Тут стоять столи, можна виставити стільчики, стільці. От, і провести тут своє день народження, свій корпоратив, ювілей та інші свята.